З вами Наталя Стареправо. Працюємо в медіа-центрі, медіа-центрі Україна Львів. Сьогодні до нас завітали цікаві гості з цікавими проєктами. На Львівщині діє українсько-італійська співпраця в рамках проєкту «Хліб для миру України». Італійський кооператив «Пауза кафе» допомагає як фермерам Львівщини, так і переселенцям, які наразі проживають у Львові, з продуктами і тим самим підтримують економіку і фермерів Львівщини.
Доброго дня, вельмишановне товариство. Надзвичайно приємно приймати участь сьогодні в, в медіа такому заході. Тому розпочну, напевно, з того, звідки дізналися італійці, що є така Львівська аграрна палата. І, власне, з того почалося, що Львівська аграрна палата з початку самої війни намагалась надавати допомогу фермерам Львівщини, внутріпереміщеним особам. Ну а відтак ми уклали угоду з, з міжнародною компанією ФАО і по наданню допомоги їм, нашим жителям Львівщини, кормів, зокрема і насіння в тому числі. Та, ну і звідти інформація, так як міжнародна компанія ФАО, яка опікується в час війни, відповідно, всіма такими потребуючими країнами і надає допомогу, вони дізналися, ну і вийшли на нас. І коли ми вже зустрілися, тут, як пані Тетяна сказала, першим була умова, що ми підписуємо меморандум про співпрацю в реалізації цього, цього проекту. Ну і відповідно за першу стадію проекту пані Тетяна майже все розказала, крім того, що Крім того, що ми таке надали сімдесяти двом фермерським господарствам Львівщини допомогу, це в рамках цієї програми. Це насіння ми закупили в нашого виробника в Оброшинському інституті, який таке досить таке хороші, хороший насінневий матеріал має. Тобто це був український виробник, ми, ми змогли надати допомогу насінневим матеріалом, пшениці і трав, ну, щоб підтримати тих виробників, хто займається в нас молочним скотарством. Це важливо, бо на сьогоднішній день і в Україні, і в, на Львівщині ну, це, це, це брак цієї продукції, і тому, щоб десь закрити цю нішу, ми пішли тим шляхом. А от наступний момент в виконанні нашого проекту, це так якби друга стадія цього проекту, це було, власне, надання допомоги Відібрано було шість притулків, з них перший притулок, який, в якому перебуває більше п'ятдесяти людей внутріпереміщених, так, отримав на сьогодні, отримав це двадцять другого березня наші фермери, це їх безпосередньо сім фермерських господарств, сім виробників крафтової продукції, долучилися до того, щоб забезпечити продукцією наших внутріпереміщених осіб.
Пане Ігорю, от розкажіть, як ви знайшли цих сім фермерських представництв і серед якої кількості ви їх відібрали? Тобто як відбувався цей конкурс?
Конкурс відбувався достатньо відкрито. Ми зробили оголошення, вивісили це оголошення в віснику «Агрофорум» на нашому сайті Львівської аграрної палати. Так, звернулося більше сім з половиною, переглянули це оголошення більше сім з половиною тисяч осіб і звернулися безпосередньо заявками дев'ятнадцять господарств з Львівської області і з наших тут західного регіону областей. Ну і в результаті конкурсу, а конкурс, вимога була така до конкурсу, щоб він мав е, е, таку специфічний термін, е, це позитивна дискримінація. Е, що це де, що під розумінням позитивної дискримінації входило? Перш за все, це мали бути на підприємствах задіяні жінки. Друге, це мали бути працюючі працівники в них внутріпереміщені особи. А третє, це надавалася перевага крафтовим виробникам і органічним виробникам. І, власне, по конкурсу ми відібрали сім підприємств, які поставляють, поставляють уже вісім видів продукції. Чому сім-вісім поставляють? Тому що фермерське господарство «Прийме», воно займа, воно має сад, воно вирощує яблука, а крім того, воно виробляє е, соки, натуральні соки прямого віджиму. Е, ну і по тих якостях, по тих, е, по тій вимозі, що ми ставили до продукції, а продукція мала бути обов'язково сертифікована, тому що в прихистках перебувають як і дорослі, так і діти, а це велика відповідальність і на постачальниках. Тому е, ми відібрали, власне, тих сім господарств.
Добрий день, колеги. До нас звернулися з громадської організації «Екотера». «Екотера Львів». Вони займаються, власне, розвитком і допомогою господарствам, які займаються органічною продукцією, сільськогосподарською. Оскільки підприємство, яке я представляю, «Шкварка», «Шкварка», ми, власне, не є фермерським господарством, але є крафтовим. Знайомі з Екотерою, оскільки брали участь в ярмарках, які вони організовують щорічно по можливості, коли є така нагода. Ось. І вони зателефонували нам, кажуть, є такий конкурс. Е, будь ласка, якщо ви відповідаєте тим-то вимогам, тобто сертифікація продукції, е, екологічна, чиста продукція, так, крафтовість, і готуйте свою пропозицію і, можливо, ви, вам пощастить.
Яку саме продукцію ви надаєте, чим займається ваша організація?
«Шкварка» – виробник сиров'ялених м'ясних делікатесів. Ми працюємо вже вісім років. Ось до війни наш асортимент був такий доволі великий. Ми вже починали працювати з мережами, з сільпо, зокрема, і іншими ресторанчики, невеличкі крафтові крамнички. Ось, ну, з початком війни все трохи змінилося. Мусили змінити наш асортимент в плані продукції, яка має тер-, менший термін дозрівання і довгий термін зберігання. І, зокрема, ця частина цієї продукції ми відправляємо нашим хлопцям на фронт, тому що це дуже зручно брати собі в окопи, вони закладають собі в бронежилети її. Ось. І такі продукти у нас зараз є. З, е, в, з аграрною палатою і з тим е, італійським кооперативом е, було обрано позицію, яка називається шовдер поліський. Це сиров'ялене м'яско, воно порційне, ми нарізаємо його, і воно гарно зберігається, і для людей це, я думаю, гарний делікатес на фоні звичайного харчування.
В межах цього проєкту, такої співпраці, скільки ви вже продукції надали в кількостях, в різних вимірах? Розкажіть більше, чи, можливо, ви спеціально виготовляєте окреме замовлення для цього проєкту?
Ні, це наш звичайний продукт, шовдер, я вже сказала. Загалом у нас має бути п'ять поставок. Вже перша вже відбулася двадцять другого числа. На, кожна поставка це є сім з половиною кілограм нашого продукту. Тобто загалом виходить помножити на п'ять. <laughs> тридцять сім з половиною, так.
Дякую. На сьогодні один із прихистків вже отримав такий набір продуктів. Я запрошую до слова Тараса Столярчука, диякона церкви учнів Ісуса Христа у місті Львів. Розкажіть більше про те, чим займається ваш прихисток, ваша організація, кому ви допомагаєте.
Доброго дня, любі друзі. Знаєте, війна для церкви учнів Ісуса Христа, вона розпочалася в чотирнадцятому році.
коли з автоматами русські освободителі прийшли саме на схід звільнити нас, не зрозуміючи від чого. Ми змушені були покинути наші міста, переїжджали по різних областях, і ми переїхали в Львів, де заснували нову молоду церкву. І коли те саме відбулося вже двадцять четвертого лютого, ми довго не думали, ми перелаштували приміщення церкви на хостел, щоб приймати людей. Людей, які виїжджали з своїх міст, тому що їхні будівлі були зруйновані, тому що їхніх близьких вбили і їм не було де вже жити. Ми почали їх приймати. За рік війни ми прийняли близько п'яти тисяч людей. Більшості з них це були люди, які жили в нас на протязі місяця, двох місяців, і вони їхали далі до Німеччини, їхали до Польщі, але досить багато людей залишалося в нас жити місяцями. Ми надавали їм ліжко, кімнату, ми їх три рази на день харчували, ми з ними вели всякі тренінги, допомагали їм влаштуватися на роботу, щоб вони могли відчувати себе людьми і жити далі, незалежно від того, що війна продовжується. На сьогодні в нас проживає близько п'ятдесяти людей, яким ми допомагаємо жити повноцінним життям.
Як довго можуть люди у вас проживати, на який термін і яких умов дотримуватись?
У нас є декілька умов. Основна умова – це не вживати. Не вживати алкоголь, не вживати наркотики. Тобто ми таких людей відправляємо далі. Ми розуміємо, якщо люди собі можуть дозволити ці речі, то чому вони не можуть дозволити йти в, в хостел і знімати собі житло? Тому що є люди реально з потребами, яким треба допомогти. Приймаємо людей, ну, в кожного ми не можемо встановити якийсь, там, сказати, місяць чи три, тому що обставини в кожного різні. Хтось втратив все і не може нікуди поїхати, комусь шістдесят років і йому нема куди піти. І в нас є такі люди, які вже живуть на протягом року. І ми розуміємо, що ми будемо їм допомагати надалі. Якщо це молоді люди, ми їм даємо три місяці. Три місяці адаптуватися, вивчити Львів, прийти трохи в себе, зняти оцей синдром, який надала війна, пропрацювати їхні травми. Ми допомагаємо їм влаштуватися на роботу, піднайти їм житло недороге, щоб люди не ставали, знаєте, оціми, які ви нам чогось винні. Ми пережили війну, ви нам маєте дати одне, друге, третє. Ми вам, ми вас любимо і ми це даємо. Але ви маєте жити самі, будувати своє надалі життя самостійно, як молоді особи. Тому нема такого, знаєте, що комусь місяць, комусь два, ми дивимося по людям.
Ваш прихисток потрапив в один із тих переліків, кому допомагає львівський, львівський італійський кооператив, така співпраця. Чому сьогодні вже за рік повномасштабної війни досі важливо допомагати і пам'ятати про тих людей, які потребують цієї допомоги, які тікають вимушено від війни? І що ви відчували, коли дізнались, що вам допоможуть такою підтримкою?
Розумієте, що допомога вона змінилася. Якщо говорити на початку війни, то люди потребували дах над головою, потребували чисте ліжко, десь помисти, поїсти. Просто у нас багато людей, які приїжджали до нас, і вони сиділи тижнями в себе на ліжко, втупившись в підлогу, ну, бо в них були всі травми. Вони, можливо, і не потребували так багато їжі, от я дивився, але вони накидали їй в тарілку досить багато, тому що вони розуміють, що завтра може цього не бути. І знаєте, це синдром такий. Але ми сьогодні розуміємо, що проблема зовсім інша стала. Що сьогодні людям треба допомагати внутрішньо, тому що людина – це не тільки тіло. Тіло потребує відпочинку, тіло потребує їжі, але людина складається з духу і душі. Це те, що заклав в неї Бог. І люди, які пережили обстріли, які втратили своїх рідних і все те, що вони накопичили на протягом свого життя, в них нічого немає, в них є всіх травми, духовні травми, які, з якими треба працювати. І ми на сьогодні плануємо і з квітня запускаємо новий проект, який так і називається «Зцілення душі». Там, де ми будемо якби з людьми занурюватися в їхню глиб, сердечні ці душевні проблеми. Тому що ми розуміємо, що травма, вона впливає на все життя людини, бо все воно походить із середини. Ми відкриваємо кабінет довіри, тобто де будуть працювати психологи, де будуть духовні речі підніматися, де різні тренінги будуть, де ми будемо долучати інших людей, де будемо якби проводити їм екскурсії, вивчення української мови, дозвілля, тобто де людина зможе налаштуватися, підняти свої руки і радісно жити, вирішивши оці свої внутрішні питання.